Для чого ж я рекомендую чоловікам, котрі перетнули кордон і проживатимуть там, уточнити свої дані в застосунку Резерв Плюс і вказати поточну адресу за кордоном. Що це нам дає? Це нам дає те, що тоді юридично направлені повістки Т Ц К та С П за українською адресою будуть з порушенням законодавства. Тобто неможливо в нас дійсно станом на двадцять п'ятий рік не існує механізму направляти повістки за кордон. Тобто, але, що практикує в нас іноді Т Ц К, Т Ц К любить, в незалежності від того, є у вас відстрочка чи немає у вас відстрочки, направити повісточку за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання. І потім це спричиняє нам той розшук, який перешкоджає, можливо, отриманні консульських послуг тощо. Або там періодично є чоловіки, в котрих є відстрочка, котрі перетинають кордон, хтось по контракту працює, як це в нас правило, особи з інвалідністю або багатодітні батьки. Тут, щоб не наражати себе на додаткові проблеми, я все-таки раджу це своєчасно уточнювати.